Привіт усім! Сьогодні вам хочу показати одну дуже гарну троянду. Ця троянда називається Помпонела. Вона відноситься до групи флорібунда колекції Kordes. Вона виведена у Німеччині в дві тисячі п'ятому році. Цей кущ дуже рясно квітує. У нього дуже багато квітів. На одному е, пагоні, ось я тут порахувала, ось, наприклад, на одному цьому пагоні двадцять п'ять квіток. І він квітує увесь сезон. Ця троянда, вона стійка до хвороб, в неї гарне листя. А ось до дощів у нас дуже багато зараз опадів. І от від дощів вона трішки постраждала. Ну, дуже красива троянда. У висоту вона має десь метр двадцять. Я цей кущик підв'язую, бо в нього дуже багато квітів. Ну, ось ще одну гілочку покажу. Одна гілочка. І дивіться, скільки квітів. Цілий букет. Трояндочки малесенькі в неї. До морозів вона також стійка. Добре зимує. І ось така красива помпонела.